Друзі, всім привіт! Місія Слова Божого. Ми проводимо соцопитування серед сотень тисяч людей і часто запитуємо їх, яке ваше ставлення до віри в Бога і до релігії. Багато хто відповідає, мене це особливо не цікавить і не хвилює, адже в сучасному світі вважається, що релігія і Бог обмежують людину і роблять її менш просунутою. При цьому всі дивляться кіно і харчуються інформацією, яка часто копіюється з біблійної основи. Апокаліпсис – кінець світу, судний день планети, Армагеддон – все це подається в індустрії розваг у потрібному форматі, або, так би мовити, на блюді. Та буває, той самий продукт готують і подають у різних місцях і на різних блюдах. Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають: ні, ні, сьогодні це не актуально. Бог і релігія – це для попередніх давніх часів, коли люди були неписьменні і неосвічені, а сьогодні несучасно. А що найкраще, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та Його Слова з центральної позиції у житті. Підписуйтесь на мій канал.